Друзі, вітаю вас! Ви на моєму каналі Portrait of the Lady, і сьогодні я хочу розказати трошки про парфюмерну хімію. Я в минулому році захопилася цією галуззю і вирішила трошки глибше її вивчити. В минулому році я почала шукати, де саме можна вивчати парфюмерію. Я почала шукати в онлайні і зайшла на декілька сайтів відомих парфюмерних шкіл. І одна з таких парфюмерних шкіл – це школа Ісіпка у Франції. І я звернулася до них. У них якраз я побачила на сайті такий цікавий, як мені здалося, тренінг, курс. Саме онлайн він проходив, і я придбала цей курс. Але так вийшло, що цей курс не розпочався, тому що вони не змогли зібрати відповідну кількість людей, таке теж буває. І ви знаєте, я думаю, що це трапилось навіть на краще, тому що я вийшла на людину, якою я зараз щиро захоплююся. І ця людина, вона виявилася нашою співвітчизницею, хоча вона вже дуже-дуже давно проживає спершу в Америці, а зараз вона в Бельгії проживає. І, як виявилося, вона є професоркою саме Ісіпка. Але вона також надає можливість людям, таким як я, і не тільки, так само і досить відомим професіоналам в галузі парфюмерії, можна записатися на її курси і почати вивчати цю галузь глибше. І е, я, знаєте, так, спершу вагалася, тому що я не до кінця розуміла, чи це мені потрібно і як я буду ці знання використовувати. Але все ж таки я вирішила і записалася на її перший курс «Жасмин і троянда в парфюмерії». Ці курси вона дає здебільшого англійською мовою, але якраз на початку цього року вона зробила е, такі три класи спеціально для україномовної аудиторії, і я так само змогла придбати ці е, класи і бути на них присутньою. Хочу просто трошки розказати, як це відбувається. Е, до речі, звати цю людину Вікторія Белім Фролова. Вона сама, її родина з Харкова, але вони дуже давно переїхали до Сполучених Штатів Америки, коли Вікторія була ще досить малою, і, в принципі, вона там закінчила навчання, і вона вчилася у дуже відомих і великих парфюмерів, таких, наприклад, як Софія Гройсман.
Вікторія Белім-Фролова – письменниця, журналістка, професійна парфумерка. У дві тисячі двадцять третьому році була видана її книга мемуари «The Rooster House» – «Півняча хата», яка отримала дуже позитивні відгуки критиків. «Півняча хата» Вікторії Белім – це захоплююча історія України та стійкості. Зараз хочу перейти безпосередньо саме на, на те, як ці навчання відбуваються. Ви можете записатися на ці курси, ви їх оплачуєте, і потім вам приходить посилання на Zoom, і цей курс відбувається онлайн. Тобто ви можете зайти на Zoom і ви вже знаходитесь в класі, скажімо так. І Вікторія розказує, але це дуже багато практики, дуже багато практичної роботи. І окрім цього, ви повинні підготуватися до цього курсу, і підготовка – це, в принципі, матеріали, які вам потрібні для того, щоб впродовж цього курсу їх використати і пройти практичне завдання, які Вікторія надає впродовж цього класу. Цей клас, він займає приблизно півтори години і іноді навіть більше. Я вже пройшла сім класів наразі, і якраз ще один клас я буду проходити в суботу. І, чесно кажучи, зараз у мене абсолютно таке інше ставлення до парфумів. Це, звісно, якби мені ще дуже-дуже багато треба навчатися, але, в принципі, ось, скажімо, розуміння, як все це відбувається, як створюються парфуми, що головне, на що важливо звертати увагу, це дійсно якби ті знання, які Вікторія надає, і ви, в принципі, самі, скажімо, в цьому приймаєте участь. І один з таких перших класів, які ми проходили саме українською мовою, це був клас про цитруси. І, здається, це така, ну, досить, скажімо, як на мене, да, спершу така легка тема, да, хто, хто не знає цитруси, да, ми, в принципі, всі їх знаємо. Але виявилося, що саме в парфюмерії це якби така найскладніша частина, тому що, як виявилося, що, в принципі, всі ці цитруси, вони якби досить схожі по, по аромату, да? Але ми ж любимо, коли в, в парфумах ми маємо, там, наприклад, десь бергамот, десь там мандарин, десь там якісь більш екзотичні варіанти цитрусів, такі як там лайм або юзу, або ще інші. Да? І вони все ж таки дають різні, скажімо, аромати до парфумів. І от як визначити, да? Як визначити ці пропорції, як правильно їх підібрати, скажімо, скільки відсотків повинно бути там цитрина, скільки відсотків повинно бути бергамот, скільки відсотків апельсин в тому чи іншому е, ароматі, все це дуже-дуже важливо, тому що саме це дає парфумам той аромат, який ми відчуваємо. І що дуже теж цікаво, що ми, як Вікторія сказала, і мені дуже сподобалось ось саме таке це порівняння, що е, цитруси, да, вони здебільшого використовуються для верхніх нот. Да, це такі, вони дуже легкі, летучі, вони висвіт-, вони висвітлюють аромат і надають аромату певний характер. Ось, е, і як вона сказала, що, ну, там в ароматі, да, наприклад, є цитруси, є спеції і є деревина. Да. Деревина – це все ж таки база аромату, а спеції, вони прикрашають його. Да? Тобто ось ця, це таке порівняння мені дуже сподобалося, що цитруси, вони освітлюють, спеції вони прикрашають, а деревина надає аромату структуру. І що найголовніше в ароматі, як виявилося, це саме його структура, як він побудований, яка його структура, наскільки правильно всі ці компоненти, вони між собою, е, е, скажімо, грають, да, так, щоб ось цей аромат дійсно був таким об'ємним, красивим і мав відповідні е, характеристики. Як ми готувалися до, до цієї, до цього класу? Да? Нам, наприклад, ну, для класу по цитрусам нам Вікторія сказала підготувати цитруси. Наприклад, я навіть тут їх спеціально <laughs> поставила, щоб показати. У нас був лимон, і у нас був апельсин, і е, можна було ще інші, ну, наприклад, от мандарин, можна було грейпфрут теж принести. І також у нас були спеції. Ми повинні були принести е, коріандр. А в моєму випадку у мене був коріандр саме з Грузії, такий, е, ну, вже змелений, можна сказати, і дуже-дуже ароматний. До речі, я обожнюю коріандр абсолютно в різних його проявах. Я люблю кінзу як зелень і дуже часто її використовую, коли вона є. Тут якби це трошки проблематично, але все ж таки, як я кажу, що коріандр і кінза – це як частина мого Д Н К. І інший теж дуже цікавий аромат – це кардамон. І у мене, до речі, це такий індійський кардамон, зелений. І як виявилося, що вид кардамону, він теж впливає на аромат, тому що, наприклад, от зелений кардамон, він такий більш перцевий, можна сказати. А от є ще чорний кардамон, який має такий аромат підкопчених слив. І був такий цікавий момент, коли ми почали нюхати кардамон, і, знаєте, спершу у мене такий з'явився якийсь аромат якоїсь свіжої риби. Навіть я так, знаєте, спершу подумала, що щось, мабуть, з банкою не те, тобто чому вона пахне рибою. А виявилося, що дійсно у кардамона є такий аспект саме в ароматі кардамону, що воно може пахнути рибою.
І коли ми потім робили таку цікаву вправу, наприклад, ми шкрябали лимон, да, це можна і виделкою зробити, от, і, наприклад, як я зараз роблю, і нюхаємо, а потім нюхаємо кардамон, то ось цей такий рибний аромат, він зникає. Що мені дуже сподобалось так само, що тут немає якихось неправильних відповідей, тому що у кожної людини є своє відчуття, як вона відчує, як вона відчуває той чи інший аромат. І, наприклад, після лимону, коли я нюхала кардамон, да, у мене, наприклад, ось ця якби рибна нота, вона, рибний аспект кардамону, він зник. Да? Тобто ось та така свіжість, яка одразу йде від кардамону, вона була трошки прибита. У інших людей, у інших учасників це трошки по-іншому. Наприклад, там більше древесні такі акорди були чутні, або сухотрав'я, або ще інші. Цікаво було ще те, що такий теж парфюмерний лайфхак, можна сказати, коли Вікторія каже, що обов'язково треба використовувати обидві частини носу, коли ми нюхаємо аромат, тому що тоді ми не втомлюємося, тобто ми наповну використовуємо наш, <laughs> скажімо, нюх, да, щоб почути ось ці аспекти аромату. Коли багато різних ароматів нюхаємо, то, звісно, да, ми можемо втомлюватись. І тоді треба випити воду чисту або просто занюхати себе. Ось таким чином, да, свою шкіру, і це якби переб'є ось ці аромати, які ми нюхали до цього. Це такий теж парфюмерний лайфхак. До речі, теж, що цікаво, що, наприклад, коли нюхаєш апельсин, ось якби навіть не пошкрябавши його, а просто, то такий відчувається трошки мильний е, аромат. Це є альдегіди. І цікава така вправа, що, наприклад, можна пошкрябати апельсин, нанести е, це, ну, потерти потім блотером і за півгодини е, понюхати. І ми почуємо ось цей такий альдегідний, мильний аромат саме після такої вправи.
Альдегіди – це група парфумерних інгредієнтів, які надають аромату сяючий, блискучий характер. Парфуми з альдегідами часто мають чистий, мильний, пудровий характер. Найвідоміші альдегідні парфуми в світі – це Шанель номер п'ять.
Цікаво було також почути про грейпфрут, тому що, наприклад, грейпфрут, він такий, да, трошки гіркий, свіжий, навіть, ну, для мене, наприклад, коли я понюхала, він був такий трошки якийсь м'ятний аспект навіть мав. Є такий дуже відомий аромат Clinique Happy, і е, ось цей аромат, він якраз зроблений на основі грейпфруту. Перед запуском цього аромату компанія Estée Lauder робили дослідження і виявилося, що якраз грейпфрут, він відповідає за щастя, тобто люди саме аромат грейпфруту вони сприймають як аромат щастя, і тому вони вирішили зробити цей аромат саме з грейпфрутом. Досить цікава була теж розмова про бергамот, тому що, як виявилося, що бергамот має дуже багато ліналолу.
Ліналол – безбарвна речовина, спирт класу терпеноїдів, що має аромат конвалії.
Наприклад, в лаванді, в базиліки, в білому вині він є, і в інших цитрусах теж, але в бергамоту його досить багато. І тому от бергамот, він має таку квіткову ноту, коли його нюхаєш, він іноді таким квітковим ароматом віддає. Як виявилося, що можна дійсно використовувати в великих пропорціях, і, наприклад, якщо ми говоримо про класичний варіант Шалімару, да, відомого герленівського парфумів, тоді там, саме в класичному варіанті, в класичній версії, там майже шістдесят відсотків бергамоту було використано. Тобто, ну, це, можна сказати, як в одеколоні, да? Але Шалімар, він це не одеколон, тому що там ще є інші е, компоненти, да, які йому надають таку, якби, певну структуру, якій він є, да, там бальзамічний, мускусний, е, анімалістичний і таке інше. Також на ці класи ми готували різні аромати, відповідні аромати. Да? І, наприклад, в моєму випадку я мала Nice Bergamot by Essential Parfums, і ми так само наносили ці аромати на блотер, потім їх відкладали на деякий час, щоб нюхати dry down, уже це мається на увазі, що та, якби, нота, яка вже залишається після деякого часу використання цього блотеру. І е, потім е, порівнювали це з, зі спеціями або з цитрусами. Та, спершу нюхали, наприклад, цитрус, потім блотер або навпаки. І ці такі вправи, вони дуже цікаві, і їх треба дійсно робити часто, щоб дійсно розуміти ось ці різні аспекти цих ароматів. Щоб розуміти, наприклад, як по-іншому, да, може пахнути той же апельсин, або мандарин, або коріандр, або якщо там був ще спецієвий клас, да, де ми, наприклад, нюхали е, духмяний перець, чорний перець і інші е, спеції. І е, одна із таких вправ, яку нам запропонувала Вікторія робити кожного дня, це нюхати спершу лимон, а потім нюхати апельсин. Тобто треба так добре нанюхатись, пошкрябати лимон, дуже добре, нанюхатись його, а потім нюхати апельсин. І навпаки. І записувати ось ці е, відчуття, е, е, враження, які ми маємо е, від цих вправ. І це робити кожного дня, і тоді ми е, будемо мати букет різних, е, різних ароматів, е, хоча ми маємо тільки е, два, два цитруси. Да? І тим і парфюмерія, вона цікава. Я хочу вам запропонувати таку вправу, якщо вам це цікаво. Можемо взяти лимон і апельсин, і кожного дня впродовж, там, скажімо, п'яти-шести днів нюхати спершу лимон, а потім апельсин. І записувати те, що ми чуємо. Якщо вам це цікаво і хочеться е, прийняти в цьому участь, ви можете під е, е, цим відео в коментарях е, писати, наприклад, кожного дня, якщо ви робите цю вправу, що ви дійсно почули, понюхавши спершу е, лимон, а потім апельсин. Е, Дякую вам за увагу. Якщо вам це відео було цікаво, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, і я буду продовжувати записувати вам свої враження від е, класів по е, парфюмерній хімії. Дякую!